Прийшли з сином підтримати акцію, тому що віримо в краще і віримо, що скоро всі наші захисники повернуться додому.
У хмельничанки Юлії понад півроку тому зник безвісти чоловік. Відтоді, розповіла, виходить у середмістя на акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Сьогодні вона одна з понад двох сотень її учасників. Акцію, зі слів її координаторки Лесі Стебло, тут організували 171 раз.
Ми взяли зобов'язання, так як взяли зобов'язання наші військові захищати свою країну. І ми взяли зобов'язання в 2022 році, що будемо підтримувати родини військовополонених і безвісті зниклих.
Понад рік тому зник безвісти чоловік хмельничанки Тетяни.
Рік прослужив, не бігом поїхали в Донецьку область, що там і ще 17 числа з ним говорила в 24-му році, і це вже рік, як не чую його голос.
На акцію жінка приходить з матір'ю. Долучилася до учасників у Хмельницькому координаторка акції на підтримку полонених і зниклих безвісти військових у Волочиську Тамара Петровська.
Ми з родинами їздимо на обміни. Вже близько півтора року кожної суботи о 12-й годині родини зустрічаються в Волочиську, обмінюються досвідом, нагадують суспільству про те, що дійсно війна триває і дуже багато хлопців не повернулися.
Додає, щоразу учасниками акції в Волочиську стають понад сотню місцевих. У Хмельницькому наступна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в п'ятницю 21 листопада. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.